Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми приїхали на одну із автоплощадок на огляд ось такої чудової Шкоди А7. Тобто даний клієнт зателефонував до мене, коли я ще був вдома, його зацікавила ось така Шкода. Я закинув пару варіантів, і ми приїхали на огляд одного із них. При перевірці, тобто ми перевірили на стан лакофарбового покриття, жодний елемент кузова не має підкрасів, весь в рідній фарбі, як ви бачите, на дуже гарних легкосплавних дисках, резина стоїть нова, пробіг даного автомобіля 180 тисяч. Дійсно гарний колір, мокрий асфальт. Зараз брат підключається за допомогою комп'ютера для перевірки, тобто перевіримо зараз, скільки знаходиться сажі, в якому стані в нас йдуть форсунки, який надув на турбіну. Зробимо легеньку діагностику. Голландець дав добро для того, щоб підключити комп'ютер і оглянути більш детально ось цей автомобіль. Якщо все добре, дзвонимо до нашого замовника. Замовник дає добро, будемо оформляти даний автомобіль і вже транспортувати його в Україну. Ось так автомобіль виглядає в салоні. Це є 2015 рік, тобто зареєстрований він був і оголошення подане як 2016, але це було всього-навсього про дата реєстрації, бо так як в Нідерландах вони пишуть дата реєстрації, а в Україні ми вже ставимо автомобіль по даті продукції. Тобто все скло по кругу в нас 2015 рік. Вартість автомобіля, правда, не є дешева, але відповідно і стан автомобілів. Всі ми добре знаємо, що за хороший автомобіль потрібно платити немалі кошти. Ось такий чудовий автомобіль. Я надіюся, що в нас з мотором і по всіх агрегатах не буде жодних проблем. Ось зараз брат за допомогою комп'ютера під'єднався. Перевіримо всі агрегати на роботоспособність. Ось так виглядає автомобіль зсередини. Має навігацію, мультируль. Комплектація у нас називається Шкода Octavia A7 Edition.
І ось ці всі дані і повністю все, що ми знайдемо по автомобілі, зараз будемо передавати нашому клієнту і з ним вже узгоджувати всі питання на рахунок покупки ось цієї красуні. Дійсно гарний, чудовий автомобіль. Також, кого зацікавить, зараз їдемо забирати з аукціона Renault Megane білого кольору на панорамі. 222 тисячі пробігу. На панорамі, на легкосплавних, на 17 дисках. На даний момент маю всього-навсього пару фотографій. Буквально півгодинки, 40 хвилин будемо на аукціоні. Також оглянемо автомобіль. Якщо нам підійде, будемо його теж проплачувати. Вартість Мегана буде вже становити в Україні приблизно десь 9400-9500 доларів. Це повністю з всіма урахуваннями для того, щоб ви змогли поставити автомобіль на огляд. На ось цій автоплощадці, як ви бачите, немає багато автомобілів. Тобто площадка не є велика, але всі автомобілі в гарному, чудовому стані. Дуже гарне приміщення. Ось така BMW. Вартість її ось тут 30 тисяч євро. Це є BMW X5 xDrive 40D. Ось такий салон. Шкіряний салон. Пробіг в автомобілі. Потрібно включити зажигання на панорамі. Автомобіль теж весь відполірований, весь підготовлений для покупки. Людина, яка продає на цій стоянці, досить таки, як то можна так сказати, хороша людина, тому що при дзвінку дійсно сказав, що по автомобілі не знайдете жодних проблем, жодних зауважень, тому що їхати потрібно було до неї близько 150 кілометрів. І скажу вам чесно, дуже мало, дуже мало так, що ти приїжджаєш до автомобіля і тільки одним таким поглядом, коли ти дивишся на автомобіль, і ти вже знаєш, що ти його хочеш купити. Тому що, мало-мало автомобілів в ідеальному стані, в хорошій комплектації і з невеликими пробігами.
Отже, всім гарного дня, мирного неба, скорішого визволення від окупанта нашої неньки України. Кого що цікаве, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, телефонуйте. Я думаю, що ми ще 2-3 дня будемо знаходитись в Нідерландах. Кого зацікавить цей білий Renault Megane, що я вам говорив, теж можете телефонувати. Більш детальну інформацію про саму машину буду мати приблизно десь до години часу, коли буду на аукціоні забирати її і грузити на свій власний автовоз. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо підбирати автомобілі, ті, які вас цікавлять. Підбором автомобілів займаюся особисто. Стараюся, щоб всі люди, які купують в мене автомобілі, були задоволені. Правда, є деколи пишуть коментарі, що я там з космосу, великі ціни, але ще раз зауважу, що всі ми добре знаємо, хороша машина коштує хороші гроші і тут. І її зробити в Україні за малі кошти це нереально. Хочете малі, тобто хочете автомобіль за малі кошти, тоді можна взяти з великим пробігом, тому що в Європі на першому місці це оцінюється пробіг автомобіля. І після того вже йде сам стан кузова, мотора, коробки і все остальне. Отже, всім дякую за увагу. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео, до побачення. Всім дякую за увагу.